Привіт.
Всім привіт! Ви на каналі Діма і Мартуся, і сьогодні у нас пікнік в школі.
Ні! В школі. Е, дивіться, що ми підготувалися. І попкорн. І в нас і з нами ще капібара. Капібара.
У нас зелений вайб, дивіться.
п'ять гривень.
Зелений вайб.
У мене, у мене капібара, у мене капібаровий вайб,
Двадцяточка теж участвує.
А у мене фіолетовий вайб.
тому що в мене вот канал капібара.
А у мене пухнастий.
І ще от капібара.
Пухнастий вайб.
А давайте наливайте. А я чай маю. То давайте.
Давайте розкажемо, що сталося. Так, вся школа пішла у цирк, який приїжджав вже чотири рази і показує одну й ту саму програму.
Так.
А ми не хотіли, і ми залишились в класі.
А, а квиток ще цілих сто гривень. А мені дали п'ятдесят.
Угу.
Тому що я... Йой,
Бляха.
давай я відкрию.
Дивіться, і всі пішли на той цирк, а ми вирішили зробити такий от пікнік.
Так, ну тому що, по-перше, ми на цирках були, ну, дуже багато
Ага.
Тисячу разів.
разів.
Так. Та й то не такий добрий цирк. От у Львові, якщо поїхати туди у спеціальне приміщення, не запланований цирк, прям дуже файний цирк.
Так.
А от його що приїхав.
Я пам'ятаю, ми колись з всією школою поїхали в цирк, а там, а потім в кінці, де корова?
Так.
Пам'ятаєте?
Угу.
Так, нам казали, що буде корова.
Навіть Марта то відео виложила в Ютуб. Угу. Хто не бачив, подивіться.
І підпишіться на канал, поставте лайк і напиш, напишіть е, якийсь тут коментар, якщо ви хочете е, пікнік в школі.
Так.
Угу.
Але і чи ви робили його?
Так.
До речі, зараз зима, а не весна. Ну зараз весна, але на вулиці як будто діти
А
Сьогодні
десятого квітня.
Катя,
Зараз я вам покажу.
Віталь, ти що?
До речі,
А то нічого, що це весна.
дивіться, яка у нас зима.
Зима,
Зима зимущая.
е, ми всі е, нас четверо в класі, а я
Так, от він.
Тут
Але ліпше його нам не показувати. Коротше, знаєте що? Ми, е, хто не знав, ми вчимось в четвертому класі, і в нас...
Марк, давайте я можу.
До речі.
Давайте Марк. Я професіонал в тих гру.
А давайте е, те говорити всякі історії або хоч таке. Ну, давайте, я поставлю.
Так, коротше, налітайте на попкорн.
Я поставлю тут два телефон. Дивіться, отак во.
Нас навіть не видно.
Мене не видно. Так, давайте якось отак во поставлю тоді.
О!
Я не знаю, отак.
Вроді всіх видно. А, давайте.
Вроді би. Нас видно?
Так. Перший то
А, ой, телефон упав. Чекайте, давайте отак во на Денисову парту поставимо. Денис, ти не будеш проти? Ні. Добре.
канал Діма
Добрий день.
Нас компашкою п'ятеро.
Так.
У мене ідея, піднімаємо катапульти.
Шостеро, ще Так, давайте беріть
Робимо катапульту.
Так.
туди. Та не отута, отута.
Ой.
Піднімаємо катапульту.
Так, я, я, я беру Твікс.
Я теж. А Настя? Я розламаю його.
Е,
О, до речі, запасайтеся попкорном і всякими вкусняшками. Ви сто відсотків захочете їсти, по- коли подивитесь оце от відео.
Угу. Катапульта.
Попкорн. То що ти той попкорн показуєш тисячу разів? Ти така попкорн і попкорн, і попкорн, і попкорн на ту камеру.
Катапульта. Катапульта, тільки замість камні сваї.
О, десь тебе можна знімати?
Ні.
Добре. У нас приватна особа, його не можна знімати.
Бо ти, бо ти можеш в YouTube виловитися, бо мене виловили, Рому виловили. Коротше,
Якщо ви хочете, то можете знімати.
і ми з того відео е, відправимо на YouTube.
Без різниці.
Коротше, завантажимо на YouTube.
Коротше, так.
Я дійсно, що у вас приватний канал.
Ескере!
Ешкере! Якусь ту пісню. Просто на фоні буде співати.
Я, а я подивлюся, хто може, що ви там знімаєте.
Me gusta fuego, me gusta me gusta lento, me gusta me gusta mar, me gusta
Ну, а я то подивлюся, що ви там знімаєте.
Мама мене не назвала.
Подивлюся.
Рома.
Мама, йди нафіг зі своєю штукою.
Ножик з самого дитинства у школі. Ножик?
Ой!
Так.
Капібара.
Яка лінійка.
Яка лінійка?
Капець. Ю.
Геніально.
Ого.
Та давай далі.
І чиста лінійка стала.
А не можна пальцем робити?
Геніально.
Давай передайте тут пес рогить коров.
А тут Угу.
Я не знаю, пальці буває.
Люди сто років з корівок.
Е! Пес тебе кусає.
Одно питання, хто грав мертвий рельс або грає?
М?
Хто грав мертвий рельс або грає?
Якщо мама дивиться, подивиться це відео.
Не я.
Мама, пробач, що я не пішла на цирк, але тут цікавіше, ніж на тому цирку. Наш клас є цирк.
Ага.
Так.
Е, то ще там.
Ні, наш клас є зоопарк.
Мама, я пробач, ну я так само пішла за компашку.
Наш клас то є зоопарк.
Ой! Ой!
Один не вже.
Ой, помогите! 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 Помогите!
До парти принесла Україну.
То зоопарк.
Легко сказати.
Зоопарк. Балічук скрус.
Я вже сама справлюся. Все. О,
Добрий день.
дивіться, яка собака!
Собаки. Ахтун собаки за яйця кляпся.
Що ти зробила з моїм телефоном?
Ахтун собаки за яйця кляпся.
Телефон! Я тебе зараз заб'ю!
Ахтун суки собаки за яйця кляпся. Де там телефон?
Якась фігня впала. Та боже.
Не.
Алло. Експеримент.
Самого початку рахуйте.
Що буде, якщо під чохол телефона запхати слайм?
Тільки Рома. Чуєте, а хто, а хто має термос?
Що буде?
Зараз.
Я.
Алло, ти маєш?
Марта. Чекай, чекай. Експеримент, експеримент.
А ти маєш термос?
Експеримент.
Маю. Дивіться, ми троє якось можемо поділитися з Ромою.
Не налазить. Експеримент не налазить.
А можна попробувати слайм?
Іди нафіг.
А ну блін.
Іди нафіг.
Дивіться, е, давайте ви з самого початку будете рахувати,
Якщо це відео побачать якісь дорослі, ви...
Експеримент.
скільки Рома зробила отого. Рахуйте і в коментарях напишіть.
Якщо... Якщо...
Знає Марта. Е, моя мама, до речі, е, підписана на Марту.
Ого, круто.
Я на себе.
Вроді, я його не пам'ятаю.
У нас скільки тебе це підписників вже?
сімдесят шість вроді би.
У мене тут, кстати, було сто двадцять чотири.
А Рома, я маю твоїй мамі скинути то відео.
Просто в мене в Ютубі, в Ютубі набагато, набагато, набагато важче на, на, набрати підписників.
Що? А може вже якось оце розділимо?
Канапе.
Канапенсія — вигадане мною слово дві секунди тому, означає канапка.
Експеримент два нуль.
Чи самі нам два, плюс два, дорівнює чотири.
Що буде, якщо запхати слайм на волосся? Що буде? Марта! Марта! Та ніфіга не буде.
Буде,
Хто жрав тюльпани?
Не я.
Не я.
І не я.
А ви їли тюльпани? Якщо їли, то поставте лайк.
Не я.
Чотири. Ой, а чого ти? Ви нерозумники.
Ви не розумники.
Я думала,
Хто загубив ядерний реактор?
я.
Ви не розумники, дівчата. Два плюс два дорівнює.
Два плюс два два плюс два дорівнює і двадцять два.
Двадцять два.
Ви не шибці?
Ні.
Ой, ми так само можна, аж прибиральниця прийшла.
Ми ви дуже сильно
Ми знімаємо тіктоки, ми знімаємо на
Палили, палили.
Почекай, дай, Марта, дай телефон. Що, Софія?
Я-я-я.
Софія, що з тобою? Ти саме Денис.
Я упав і вдарився. Два плюс два дорівнює двадцять два.
Два плюс два дорівнює вісім двадцять два.
П'ять тисяч! Два плюс два равно п'ять тисяч.
Експеримент.
Але подивіться, як робиться.
Чи можна витирати слаймом дошку?
Можна?
Аля, іди сюди.
Витирай! Є.
Марта! Марта, бери.
Чисто, що можна робити, якщо дрон.
М?
Наш клас. То Марта, то Софія, то я. А Роми тут нема. Тут Роми нема.
А де Рома?
Софія, свій.
Вона прийомна.
Дивіться.
Рома прийомна, її тут нема.
Вот що, Рома?
Чуєте?
Давайте соціологію включимо.
Е, підписники.
Добийте на десять мільйонів підписників Софії.
Чуєте, М- Марта, ну
А ну чекайте, давайте те, що зробимо. Чекайте. Чекай, чекай, Рома.
візьми за руку е, Софію.
О- Оберніться отак, во.
Я не розумію, що вони.
А, а, так.
Давай, Марта. Тікток, я операторкою буду.
Чуєте? А ну чекайте. Поставте, поставте, поставте.
Ой, ой. Те, що ти?
Чуєте, хто бач... Хто бачив таке від... У нас маска тут є?
Ні, це не маска, то ти пальцями замарала камеру.
Давайте. Чуєте, дивіться, е, теж бачили таке відео в Тіктоці, е, там, де так, типу, е, коли нема до кого докопатися.
Їдять компот.
Настя, встань. Встань, встань. Барсик! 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 Барсик!
Давай, що Марта
Наступний
Марта!
Настя, сідай. Сідай. Погнали. Іспитання!
Я сама Настя!
Наш клас.
Алло, дай сонце! Рома!
І камері.
Чуєте, дівчата?
Ай!
Можна я скажу на камеру?
Давай.
Давай.
Типічний весь клас, коли сидить.
Давайте. А давайте щось зіграємо і на камеру тут знімемо.
Давайте, е, ні. Давайте пограємо там, де е, посередині крісло, і хтось музику співає.
Та, давайте.
А давайте червоні двері.
Червоне світло, жовте світло, червоне.
Ні, не будемо червоні двері.
Рома вкрала крісло.
Типичний наш клас.
Наш клас є.
Все. Все, давайте. Е, Рома, не треба, не треба, Рома, не треба більше.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Та два крісла.
Нас троє. Давай, Настя.
Ні, я не буду лягати. Нас четверо взагалі-то. Чекай, треба посередині стати і співати.
Лапу, лапу, це себе.
А
Ра-ра. Ну, Рома!
Ну, давайте, Настя, ти граєш?
Ра-ра-ра. Давайте. Бий, бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Настя!
Я, я буду просто дивитися. Вставайте.
Наш і
Бий, бий барабан печалі.
А що, а що ми два крісла забрали?